Мої вітання. Сьогодні у нас така робота, яку до цього не приходилось робити, бо поперечки менші. До цього покупки цього верстату я вже робив. От, а такого, такого ми не робили. От, значить, стіл від фрезерного верстату шість ер дванадцять. Значить, ну я не знаю, наскільки вам передасть то камера. От, але, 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 дуже гарненько, чистенько вийшло. Значить, відносно дзеркала стола всюди показники в межах сотки. От, прошліфовані оці от. О, тут бачите, який ластохвостяра. От, о, о, бачите, як зловив. О, дзеркальце. Просто дзеркальце. От, ну і є якась там мікро, мікросіточка, на яку має чіплятися масляна плівка. От, для поціновувачів. От, ну, тут, тут також відшліфовано. Нема в мене, як то кажуть, натхнення його перевертати. О, о, бачите. Тому, тому така робота. Приймаємо замовлення. Далі, далі у нас на черзі така от брудна крива залізяка. От, будемо її поправляти. А також будемо виготовляти отакий от клинок.